Усім привіт! Ми сьогодні на вилазці на грибах. <laughs> Дивіться, які ці мухомори навкруги мене ось навіть лежить. І я так іду, вон там йдуть мої малиші з дочкою. Вони по дорозі, як завжди, прогулюються. А я так іду, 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 дивлюся тут цих мухоморів. Видимо, невидимо. Дивіться, <laughs> повно. Бачите? І тут дивлюся. А що це таке? Що це таке? Ну, дивіться. Грибочки. Ось, дивіться, які маримушки гарні. От. Які красивенькі, нарядненькі. Ой. Красота. Ще не видно. Ну і тільки ці мухомори. Прям їх багато, багато, багато. О, що тут? Муховички. Ні, вони вже все. Вони вже все. Вчора такий холод був, вітер, ураган. А сьогодні вже сонечко, тепло. От погода перемінчива. Так, ну що, пішла я зараз своїх дожену і будемо шукати білий гриб.
Гриба.
Давай, бери, рви. Рви грибочка. Давай, рви. В відеречко клади. Що, страшно? Майя, ти ні? Ні. Маримушка. О, гарненька.
Ба, гриб.
М'ясиста. Да, бабка в відро назбирала, вон до наскладала.
Гриб, да, гриб.
От. Все. Йдемо, шукаємо далі.
Да, пішли ми. Да. Да, пішли шукати гриба.
Народу в лісі. Все, що сьогодні діти капризують. Не в настроєнні вони з нами гуляти.
Зараз, зараз глянемо. Зараз глянемо. Може, і білий. Ні, це з цього, що я збирала. Рядовочки. А ну покажи. Да. Да, пускай. Да.
Ти лізе? Диви, лізе.
Це рядовочка.
Лізу я на дерево. Да. Ой, я. Дерево, я собі лізу, лізу і таку.
Ого, ого, як виліз високо, нічого собі.
Який ти високий.
Який високий, да, більше за нас, оце виріс. Артур. А ось дивіться, яка красота. Шкода, що вони не їстивні. Які гарні. І зараз це всі пеньки в таких грибах.
Маримуха?
Да, ось яка маримуха.
А я думала, білий гриб, обрадувалася.
Ні, це маримуха. Маримушка. Ось дивіться, який гарний козарик ми знайшли. О, і вже слимак там збоку його хоче з'їсти. Прям за трапезою переб'ємо апетит слимакові. Грибочок. Вибачай, но ми теж хочемо. Є. О, отакий. А тут я знайшла мухомора. А, дивіться, який красивий. І тут ще старшенький он є. <laughs> Збирати чи ні? А он ще один мухоморчик. Ой, знаєте, що мені цікаво? Це я хочу, питаюся його попробувати чи ні, ну, зібрати. Що це сушать і потім відкривається третє око. <laughs> Ти вже можеш бачити. Короче, глюки. <laughs> Ладно, хай росте. Я до глюків ще не готова. Ми тут забрели в таку сторону, що тут люди не ходять. Думаю, може, тут щось знайдемо, але тільки ось такі ми знаходимо. Ну, це ж не опеньки. Це опеньки. Ні, це не опеньки. Але ж гарно. Ну, хоч подивитися на красу лісову, скільки тут всього цікавого є. Назбирали ми трішки, хоч пройшли нормально. Ми йдемо на своє місце, там, де ми збираємо зазвичай гриби. Бо в цих лісах щось нема. Нічого. Навіть тих жовтяків. Ну, жовтяків я теж не буду збирати сьогодні. Те, я сьогодні тільки, ну, маримухи і якщо білого ще знайду. Бо ті, що я знайшла, я посушила. І на зиму буде на ці, ну, для делікатеси. Щось смачненьке приправляти. А тут, в цьому лісі, щось тут нема нічого. Це сестра приїде, і ми поїдемо в той ліс, де я ті білячки збирала. Бо там треба на цілий день і без дітей. Так що у нас планується велика вилазка. А зараз ми просто вигулюємо дітлахів, щоб в обід гарно поспали. Ну і думаємо, що може щось і знайдемо. Так. Ось у нас маримухи вже почали попадатися. Дивіться, яка гарна. Правда? Це ми вже пройшли дуже велику територію, там взагалі нічого не було. А нам казали, що туди, як до лісника йти, там в нього білі гриби ростуть, але там нічого немає. Ні, це якісь жовті.
А хто це? Це не маримухи?
Це я не знаю, це вони якісь жовті. Маримуха розова. А це якесь жовте, а ну його нафіг викинь.
Ну, як маримуха.
Ну і похожі, гриби є похожі, ну дивися, бачиш разницю. Ось.
Ну, я завжди поганки збираю.
<laughs> Вона рожева має бути шляпка. Там, он, бачу, ще маримухи. Вони. Тут видно, і ліс ріжуть, дивіться. Ой, красиві які. Ні, маримухи. Але вони гарні такі, жирні. О, дивіться. О, красота, правда? Тут стільки багато дощовиків. Прям. Ну, я не знаю, я їх не їла. Кажуть, що вони такі самі, як і такі дощовики великі. Ну, я ще не пробувала так. Що в нас там ондо? Це я не... Ні, це не знаю. Це теж ми не беремо. Вон. Не беремо це. А це у нас хто? Оці теж я не знаю. Ці я теж не буду брати. Діти спочатку зранку щось капризували, а зараз вже бігають, веселяться. Дивіться, я ще хочу показати вам. <laughs> Дивіться, яка красота. Тут ось маримухи в нас, дивіться, які гарні. Три, чотири. Боже, які вони здорові. Сюди, мабуть, люди не заходять. Я бачу. Нічого собі. Дивіться, які гарні. Ну, це вже все, вже ми назбирали. Це вже відра будуть повні. А це ж того, що ми йдемо додому. А вон, дивіться. Ще. От. Один. І два. Ну, шляпка відлетіла, ладно. І там ще в нас, я ще бачу щось. А ну, ну так схоже на грибочка, но ні. Це теж маримуха. Походу, це полянка. Так, одна.
Ще ондечки друге. Ой. Ого! Все, я зараз буду різати відеречко. От, дивіться, скільки їх тут. Ну, назбираємо маримух. Білих, білих, білих немає поки. Ще бігала дивитися, чи є гриби, бо дійшли до тої полянки, де білі гриби, а малиші почали вже капризувати, додому спати. Ми йдемо додому. До білих грибів не дійшли. Ну, таке воно з дітьми гуляти. Ну нічого, все одно повне відеречко, полянка з маримухами. Пішли, Майя, пішли. Йдемо до машини. Може, щось зараз ще знайдемо. Фу, з цими дітками. Так нівроку прогулялися, зараз поїдять, будуть спатки гарно. Йдемо до машини. Самі вигулялися, подихали свіжим воздухом, повітрям. Назбирали грибочків. На вечір буду з картопелькою. Все, йдемо додому. Давай, давай. Тут взагалі ні одного жовтого, ну, цього польського, жовтий боровик, майський, як в нас кажуть, ні одного не знайшли. Фух, це я так спішила, бо побігла подивитися. Поки вони йшли помаленьку, побігла подивитися на ту полянку, чи вони там є. А нема. Так, це що? Маримуха. Вон, бачите, ну не хочу вже лізти, бо пристала. Ні, не полізу. <laughs> Високий, бо лізти не хочу. Так, а тут у нас, а, яка сімейка грибів. Тут уже не треба лізти, то я тут ось знайшла ще одну маримушку. О.
Є. Малиші наробили кіпішу, почали ревіти, що бабу загубили в лісі. Дочка з сусідкою пішли вперед. О, дивіться, бачите, пройшла. Є, є я. Козарик. З сусідкою, з малими пішли по дорозі. Я ж побігла на ті гриби подивитися. О, чи, ну, хоча б одного, щоб побачити. А вони почали плакати, кричати. Бабу загубили. Мусила бігти, щоб діти не ревнували. Ой, не переживали. Ой, такі в нас збори лісові грибів. Ху, задихалась. Ой, 50 років, приходиться бігати як 16. <laughs> Нема коли розслаблятися. Треба себе тримати в тонусі. Ой, дивіться. Ну, почекайте, зараз дам водички вам. Куди ви біжите? Так, сіточка. А тут аж можуть бути грибочки, але діти хочуть спати. Так, йдемо ми вже до машини. Вийшли на дорогу. Коротше, Альона, наверно, що туди, де ми збирали наші майськи, наше місце, там нічого нема, бо я з краю забігла, подивилася, там взагалі голяк. Це якщо їхати, то в Біличин, в ті ліси, де я білі збирала. Це, походу, вони там починаються. А потім уже, коли вони там закінчаться, вони будуть по цю сторону, по праву, в Гулівському лісі. Ну, тут нема поки що. Так, нічого, що маримухи трошки. І то дуже рідко. Зрідка сироїжка і муховик. Все. Більше таких грибів нема. По праву сторону дивилися, там мужики зрідка є, ну, дивилися, там в них багажник був відкритий, вони по відрові назбирали цих жовтих боровиків.
А білих не було. То, ну і маримухи вони ще там трохи назбирали. Так що в цій часті лісу не дуже. Гриби ще є. Це я кажу, це треба нам з тобою, якщо надумаєш їхати, то туди, де Біличин. Я вже туди дорогу знаю. Там будемо обслідувати ту територію. Так, сестрі плани передала. І буду теж завершувати своє відео. Усім бажаю гарного дня. Усім бажаю всього самого найкращого. І до нових зустрічей. Дивіться. А то є мухомори.